Останнім часом засоби масової інформації повідомляють про епідемію захворювання, викликаного вірусом Зіка. Захворювання досить широко розповсюдилось у Латинській Америці та країнах Карибського басейну.
На американському континенті лихоманку Зіка не фіксували до 2014 року. В Європі це захворювання зафіксоване в січні 2016 року в Данії. Захворіла особа перебувала в Латинській Америці, де й була інфікована вірусом Зіка. Відомо, що збудником є вірус, який викликає захворювання по типу лихоманки. Перебіг триває декілька днів і закінчується повним одужанням. Клініка – лихоманка, висипи на тілі та почервоніння очей.
Захворювання має негативну дію на організм вагітних жінок. Дослідники виявили негативну дію вірусу на плід людини. Особливо це проявляється протягом перших 4 місяців вагітності. Захворювання призводить до порушень розвитку плоду, зокрема до недостатнього розвитку головного мозку.
Інфікування, тобто зараження людини, проходить тільки від хворого. Переносником вірусу є комарі роду Аедес, які, на думку провідних фахівців, в Україні відсутні. Тому заразитись можна під час перебування тільки в країнах, де лихоманка Зіка зареєстрована. Станом на січень цього року лихоманка Зіка зареєстрована більш ніж в 20 країнах, таких як Болівія, Бразилія, Колумбія, Еквадор, Гватемала, Гондурас, Сурінамі, Таїланд, Венесуела, Мексика, Панама, Парагвай, Пуерто-Ріко, Гаїті, Фіджі, Мальдіви та інших країнах.
Жінкам дітородного віку рекомендують утриматись від поїздок до країн, де зареєстровані випадки захворювання на лихоманку Зіка.
А в разі ж появи ознак захворювання, таких як лихоманка, висипи, почервоніння очей, через декілька днів після повернення з країн, де реєструються випадки захворювання, потрібно негайно звернутися до лікаря, повідомивши про перебування в країнах, де реєструються випадки захворювань на лихоманку Зіка.